Привіт, мої пухнасті, миленькі, гарненькі кицьки та котики. Я вас обіймаю, я вас цілую і сьогодні звертаюся до вас з шалено цікавою історією про дівчинку Зосю та її чарівні фотоапарати. Жила була дівчинка на ім'я Зося. Вона була дуже тихенька, сором'язлива, любила сидіти біля школи на лавці та спостерігати, здавалося б, за банальними такими речами, як капає дощик у калюжку, як кицька вилизує свої лапки. Наша сором'язлива та дуже спостережлива Зося мала три фотоапарати. Отакий полароїд, отакий ще в неї був старенький пошарпаний і отакий подарований хресною. Для Зосі це була не просто техніка, це були справжні її друзі, адже завдяки ним вона бачила світ по-іншому. Зося фотографувала природу, калюжі, у яких відбивається небо, дерево, яке схилилося, ніби вклоняється комусь, людей, які просто йшли по вулиці, але на фотографіях виглядали справжніми героями фільму. Одного разу у школі був день талантів. Хтось танцював, хтось співав, а Зося виставила свої фото. «Що це за дивні картинки у Зоськи?» – сказав Марко з четвертого Б. І дерево якесь криве, додала інша дівчинка. Так відреагували однокласники на її фото. У той вечір Зося хотіла заховати свої фотоапарати куди подалі і більше ніколи їх не витягувати. Але наступного ранку вчителька покликала її до свого кабінету. «Зосю, ти бачиш світ серцем», – сказала вчителька. І це талант. Не кожен може помітити красу в тих речах, повз які щодня проходять інші люди. Наступного дня Зосіни фото з'явилися на стенді. Діти зупинялися біля них, щось жваво обговорювали. Навіть Марко сказав, оце фото з відображенням неба досить прикольне. Зося посміхнулася. Вона зрозуміла, що її хобі – це її світ. І якщо воно приносить радість, значить воно справжнє. Дорогі хлопчики і дівчатка, ваше хобі – це ваша суперсила. Пам'ятайте про це. Воно не повинно подобатися іншим. Воно повинно бути справжнім, тільки вашим. Якщо від нього теплішає всередині, значить це те, чим варто займатися.